На вулиці стояла похмура і вогка погода, немов сама природа була в печалі. Але Олексій повертався в орендовану квартиру в піднесеному настрої. Рік тому його настрій відповідав сьогоднішній погоді, коли чоловік дізнався про переведення з головного офісу у філію, де потрібно було відновити нормальну роботу після некомпетентних дій колишнього керівника. Однак тепер Олексій міг пишатися собою, і на те були всі підстави. Йому вдалося досягти навіть більшого, ніж він очікував. Сьогоднішня бесіда з головним начальником, що відбулася через відеозв'язок, тільки підкріпила його впевненість. Керівник тепло відгукнувся про результати роботи Олексія, а потім в особистій розмові, перейшовши на дружній тон, сказав: «Олексію, якщо справи й надалі так підуть, можеш починати шукати собі заміну і готуватися до повернення в столицю. Твої здібності та вміння справлятися з викликами дуже потрібні тут». «Дякую за довіру, Денисе Олександровичу, все зрозумів», – відповів Олексій. Після розмови його душа раділа. Усі зусилля, яких він доклав, не були марними. Зараз, коли робота увійшла в звичне русло, вона навіть приносила задоволення. Але на самому початку Олексію довелося буквально орати без зупинки. Призначення Олексія на посаду у філії зустріли насторожено. Хоча пряме протистояння з боку підлеглих траплялося рідко, саботаж його розпоряджень став майже повсякденністю. Деякі співробітники намагалися дискредитувати його, розпускаючи чутки про зв'язок із секретаркою, який нібито мав місце. Але Олексій вчасно зрозумів, що це пастка, і не піддався на провокації. Поступово він зумів навести порядок. Олексій позбувся співробітників, прийнятих на роботу за протекцією колишнього керівника, хоча це було непросто. Як з'ясувалося, більшість звільнених посад навіть не потребували заміни. Сумлінні працівники, які отримали надбавку до зарплати, а відтак і додаткову мотивацію, перетворилися на згуртовану й ефективну команду. Разом їм вдалося стабілізувати фінансову ситуацію філії та укласти кілька вигідних контрактів. Тільки з особистим життям у Олексія не склалося. Дівчата, звісно, фліртували, але він наполегливо ігнорував усі спроби з ним зблизитися. Можливо, підсвідомо очікував підступу, вважаючи, що більшість сучасних жінок налаштована не на побудову здорових стосунків та сім'ї, а на пошук матеріальної вигоди. Рік тому він розлучився з красунею Русланою, яка заявила, що не збирається їхати в провінцію, де він хоч і буде значитися директором філії, але в грошах, напевно, втратить. На всі вмовляння, що місто, в яке належить їхати, не таке вже й маленьке, вона презирливо фиркала.
З якого переляку я стану кидати налагоджене життя? У мене тут і фітнес-клуб за два кроки від дому, і майстри зі стрижки та манікюру перевірені. Що я в тій глухомані робитиму? Олексій намагався її вмовити і наводив аргументи, які здавалися йому переконливими. Руслано, зрозумій, я ж не назавжди туди переїжджаю. Якщо все піде нормально, тоді роки через два зможу повернутися. Причому переможцем. А це і в кар'єрі допоможе, та й фінансові бонуси принесе. Однак дівчина не звертала уваги на жодні вмовляння. Відстань поступово призвела до охолодження в їх стосунках. Вони спочатку кілька разів приїжджали одне до одного в гості, а потім навіть телефонувати стали все рідше. Олексій зовсім не здивувався, коли Руслана повідомила йому, що він може вважати себе абсолютно вільним, тому що в неї виникло почуття до іншого чоловіка. «Вибач, Олексію, але стосунки на відстані – це не для мене. Давай розійдемося мирно і почнемо нове життя». Чоловік був готовий до такого повороту. Він не став ні ображатися, ні переконувати її залишитися. Короткострокових романів йому теж не хотілося. У п'ятницю він міг би вирушити куди-небудь відпочити, але замість цього вибрав усамітнення і спокій. Душа вимагала перепочинку, щоб обміркувати все, що сталося, і рухатися далі. Олексій відвіз машину до автосервісу на черговий техогляд і вирішив не заважати майстрам, кваблячи їх своєю присутністю, а повернутися за автомобілем наступного дня. Звісно, можна було викликати таксі або навіть скористатися громадським транспортом, але Олексію захотілося пройтися. Він вже досить довгий час не дозволяв собі такої розкоші, як некваплива прогулянка вулицями. Калюжі під ногами і дощ, який то починав мрячити, то раптово заспокоювався, Олексію анітрохи не заважали. Дорогою він вирішив заскочити у великий супермаркет та купити смачних продуктів, щоб відсвяткувати свою перемогу. Також Олексій вирішив, що тепер цілком може дозволити вибрати дорогий напій, який можна було б смакувати, винагороджуючи себе за кожну втрачену нервову клітину. Він дбайливо поклав у кошик коробку з пляшкою, пройшовся поглядом по вітрині ковбасного відділу, потім попросив продавця порізати обрану сирокопчену ковбасу на слайсері. Після деяких роздумів компанію ковбасній нарізці в кошику склала її сирна колега. Озирнувшись, Олексій з подивом помітив, що супермаркет, незважаючи на те, що ще навіть не встигла настати календарна зима, вже щосили виблискував новорічною атрибутикою. Маркетологи, мабуть, вирішили підштовхнути покупців до покупок, і, схоже, розрахунок виявився правильним. Олексій заглянув у відділ із фруктами по лимон, яким мав намір супроводжувати поглинання зігрівального напою, хоча й знав, що це не зовсім правильно.
Піддавшись раптовому імпульсу, а може під впливом блискучих штучних сніжинок, заодно він набрав майже цілий пакет симпатичних мандаринів. Життєрадісні фрукти якнайкраще відповідали його піднесеному настрою. Кошик помітно поважчав, але чоловік додав туди ще газовану мінеральну воду, багет і пачку улюбленого печива. Розсипчасте кураб'є було однією з головних гастрономічних слабкостей Олексія, і він не бачив сьогодні приводів відмовляти собі. Швидко розрахувавшись, він поспішив додому, бо відчув, що добряче зголоднів. Все-таки чудово, що я зважився погодитися на цей переїзд. Нехай і було складно, але в такі дні, як сьогодні, я розумію, що не помилився, думав Олексій. Передчуваючи швидкий бенкет, він відчинив двері і навіть не подивився, що до під'їзду швидким кроком наближається тонка фігурка. Олексій викликав ліфт, який начебто тільки на нього й чекав, зайшов у кабіну і вже збирався натиснути на кнопку потрібного поверху, як у кабіну забігла дівчинка років дванадцяти-тринадцяти на вигляд. Утім, в Олексія не було абсолютно ніякого досвіду спілкування з підлітками, і він не стверджував би, що правильно визначив її вік. «Мені, будь ласка, на одинадцятий поверх», – попросила несподівана попутниця. «Мені раніше виходити», – повідомив Олексій і натиснув свій десятий. Двері ліфту зачинилися. Він поповз нагору, а за кілька секунд кабіна ліфту смикнулася і зупинилася. Упертий ліфт не реагував на жодні спроби Олексія примусити його до руху. Бічним зором він помітив, як зблідла дівчина, що втиснулася в кут кабіни. Йому стало по-людськи шкода юну незнайомку, і, підбадьорливо їй посміхнувшись, він взявся розв'язувати їхню спільну проблему. Кнопка виклика диспетчера, на щастя, була справна. Однак дама, яка відповіла, нічим не потішила застряглих. Ви не переживайте, майстру я про заявку повідомлю. Він, щоправда, зараз на іншому виклику. Думаю, близько години, скоріш за все, почекати доведеться. Ви не засмучуйтеся і, головне, не панікуйте. Шановна, не відключайтеся, будь ласка. Якщо можна, попросіть майстра визволити нас швидше. Я віддячу йому обов'язково. Голос диспетчера випромінював невдоволення. Як звільниться, одразу прийде майстер, і не треба ніяких подяк. Це його робота. Невидима пані завершила розмову. Олексій подивився на свою несподівану компаньйонку, яка ледь не до крові закусила губу і запитав: «Ти чого? У тебе клаустрофобія? Боїшся замкнутих просторів?»
Ні, просто боюся, що ліфт зірветься. Не переживай, тут регулярно ліфт ламається. Скоро все полагодять. Олексій бачив, що дівчина, яка мовчала, готова розплакатися, і почав розмову, сподіваючись її хоч якось заспокоїти. Мене звати Олексій. Я тут майже два роки живу, але майже ні з ким не познайомився. Майже весь час працюю. На роботу йду рано, повертаюся пізно. Навіть найближчих сусідів не знаю. А ти тут давно живеш? Обличчя начебто знайоме, але от із якої квартири не знаю. Дівчина похитала головою. Я узагалі тут не живу. До однокласниці йшла, щоб попросити з математикою розібратися. Скоро контрольна, а я нічого не розумію. Завалювати цю роботу ніяк не можна, мама засмутиться. Це правильно, що маму не хочеш засмучувати, похвалив дівчинку Олексій. А як тебе звати? Марія. Приємно познайомитися, Марія. Сестра по нещастю мовчала, забившись у куточок. Олексій бачив, що дівчині дискомфортно, і дуже боявся, що в неї почнеться істерика. Він і сам почувався не в своїй тарілці і від хвилювання запропонував єдине, що спало йому на думку. «Слухай, якщо ми вже тут застрягли, давай трохи перекусимо. У мене є ковбаса, сир, печиво і навіть фрукти. Що будеш?» Дівчина попросила мандарин, і незабаром кабіна наповнилася запахом цитрусів. Олексій тим часом спорудив кілька бутербродів, відкрив пачку печива і став пригощати Марію. «Слухай, Марія», – раптово зметикував він, – «давай твоїй однокласниці зателефонуємо. Можливо, у неї є хто-небудь удома із дорослих, і нам допоможуть швидше». Школярка ледь не заплакала. Я її номер на пам'ять не знаю. Свій телефон, як назло, вдома залишила. Повертатися не стала. Моя мама завжди каже, що це погана прикмета. Тепер до контрольної не встигну підготуватися. Олексій запропонував: давай я тобі спробую пояснити те, що ти там не розумієш. Марія погодилася, і після імпровізованого пікніка вони разом розібрали кілька тем. Ну що, зрозуміла? – поцікавився Олексій, закінчивши розбирати приклад, щоб наочно проілюструвати правила. Так, із захопленням відповіла Марія. От би і в школі так дохідливо пояснювали. Як на замовлення, у цей момент майстер звільнив їх. Попрощавшись, Олексій і Марія розійшлися. Хоча вечір пройшов зовсім не так, як чоловік планував, спілкування з дівчиною, якоюсь не по роках відповідальною, принесло йому задоволення. Уперше після розставання з Русланою він замислився над тим, що пора б йому вже стати й розсудливим, одружитися, народити дитину. Вони б ходили гуляти в парк, каталися б на атракціонах, можливо, навіть завели б собаку, як він колись просив у своїх батьків. Від приємних роздумів думки Олексія повернулися до Марії. Треба ж, яка вона за всієї своєї розважливості відчайдушна, з незнайомим дорослим чоловіком у ліфт сіла, Він щиро обіцяв собі, що неодмінно навчить свого сина або доньку, що не варто покладатися на прихильність долі та заходити з ким попало до під'їзду та ліфту. Олексій в обід забрав машину з сервісу і насолоджувався вдома відпочинком, коли дверний дзвінок відволік його від серіалу. Чоловік відчинив двері і дуже здивувався. На порозі стояла Марія з коробкою торта в руках і незнайома жінка. Однак щойно та заговорила, висловлюючи подяку за його вчорашній вчинок і підтримку її доньки, як зблідлий Олексій її перебив. «Людмило, це ти?» «Олексій?» Жінка була здивована не менше, ніж він. Марія, яка нічого не розуміла, переводила погляд з неї на чоловіка, з яким вчора опинилася в ліфті. «Мамо, ви знайомі?» Олексій опанував себе і запросив Людмилу та Марію увійти до квартири. Поки вони втрьох пили чай, розмова крутилася навколо найбільш загальних тем. Потім дівчина запитала в мами дозволу піти до однокласниці. Щойно Олексій зачинив за Марією двері, він звернувся до Людмили. «Не очікував тебе зустріти, але я, зізнаюся, дуже радий. Мені часто згадувалося те літо в селі, коли ми познайомилися. Я так хотів тебе побачити, але ти начебто пропала, поїхала і нічого не повідомила». Жінка сумно посміхнулася. Якби хотів, побачив би. Мені довелося в місто терміново поїхати, а коли повернулася, тебе вже не було. І жодних зачіпок, де тебе шукати. Олексій здивувався. Як же так? Я повідомив твоїй подрузі адресу своєї електронної пошти і номер телефону свого батька. Вона тобі нічого не передавала? Прийшла черга Людмили здивуватися. Ось так. Вона навіть не сказала, що ти приходив. Зробила здивований вигляд, що ти зі мною не попрощався, і навіть начебто втішала мене. Казала, що всі хлопці такі. Людмило, я так чекав, що ти мені напишеш. Намагався тебе знайти, потім якось усе навалилося. Ледве встигав проблеми розгрібати. У те село через два роки тільки зміг приїхати. Але виявилося, що твоєї бабусі не стало, будинок продали, і навіть твоя подружка там уже не жила. Схоже, що й не подружка вона мені була. Мені так потрібна була твоя підтримка, але я дуже рада, що ми хоча б зараз зустрілися. Нехай навіть майже п'ятнадцять років минуло, але я все одно щаслива. Жінка знову почала дякувати Олексію за те, що він допоміг Марії. Сто разів казала доньці, щоб вона зі сторонніми в ліфт не заходила. І знаєш, рада, що вона вчора раптом порушила це правило. Давні знайомі говорили про все на світі. Згадували, як випадково зустрілися в селі, куди приїхали на літній відпочинок, як закохалися одне в одного і поклялися бути разом.
Нарешті Олексій запитав про те, що його хвилювало найбільше. «Як ти взагалі? Заміжня?» Людмила прямо глянула Олексію в очі. «Не заміжня. І навіть не намагалася тебе ніким замінити. Доньку одна виховую. Вона моя головна опора. Усі ці роки я на неї дивилася, а бачила тебе». Олексій почав здогадуватися, на кого йому схоже обличчя Марії. Виявилося, що за іронією долі він застряг у ліфті з власною донькою, про яку через підлість Людмилиної подруги навіть і не здогадувався. Через кілька днів вони знову зустрілися. Цього разу Олексій запросив Людмилу і Марію на прогулянку в парк. Він приділяв багато уваги дівчинці, розповідав історії зі свого дитинства. Людмила помітила, що Марія тягнеться до Олексія. Вона спочатку хвилювалася, чи не стане це зайвою прив'язаністю для доньки. Але з кожною зустріччю переконувалася, що Олексій робить її життя кращим. У Олексія і Людмили відновився роман. Марія, звісно, була шокована новиною про те, що незнайомець, з яким вона випадково застрягла в ліфті, виявився її батьком, але без проблем знайшла з ним спільну мову. Одного вечора, коли Марія заснула, Людмила і Олексій залишилися наодинці. «Знаєш, – тихо сказала вона, – я боялася, що ця зустріч усе зруйнує. Але тепер думаю, що це був подарунок долі». «Я теж так думаю», – відповів Олексій. «І якщо ти дозволиш, я хочу бути частиною вашого життя». Ці слова стали початком їхньої нової історії. Через кілька місяців Олексій зробив Людмилі пропозицію. Марія, яка спочатку ставилася до нього з обережністю, зрештою почала називати його татом. Невдовзі закохані одружилися, і до столиці Олексій переїжджав уже з родиною. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.